Ранок у Асі почався вже традиційно з забігу по червоній доріжці. Ну ніяк не заспокоїться. Накрутила трохи окопних свічок, залишилось залити парафіном. Вчора була хороша погода і ми чудово попрацювали на дачі. А сьогодні зрання йшов густий дощ. І тому з родичами ми вирішили не валятися кожен на своєму дивані і під своєю ковдрою, а зібратися на сніданок. В морозильці в мене було тісто дріжджове листкове, і я зробила дві піци: одну відкриту, одну закриту. В закритій була копчена грудинка куряча, сир моцарелла і горошок. А у відкриту я поклала салямі, теж сир моцарелла, твердий сир якийсь польський, не пам'ятаю, горошок і зелень. Вийшло симпатично і смачненько. Знаючи, що в неділю буде дощ, ми з сестрою заздалегідь купили торт. Він, як завжди, був на висоті, дуже смачний. Ось таким був сьогоднішній ранок.